Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Цієї ночі Брендон Свансон мав просто доїхати додому. Усього кілька десятків кілометрів знайомою дорогою. Проста подорож після святкування завершення семестру. Але десь між полями кукурудзи, маленькими містечками та тишею глухої ночі він зник. Безслідно. Навіки. І хоча телефонна розмова з батьками тривала понад 47 хвилин, ніхто не бачив, не чув і не знає, що сталося далі. Це історія Брендона Свансона, і вона не дає спокою вже понад 15 років. Брендон Віктор Свансон народився у Міннесоті, США, у звичайній середньостатистичній американській родині. Він був веселим, допитливим та дуже відповідальним. У 2008 році йому було 19. Він навчався в технічному коледжі Канбі, вивчав енергетичні системи та мріяв працювати в енергетичній індустрії. Його батьки Брайан та Енн Свансон часто згадували, Брендон не був тим, хто зникає на вечірки або з кимось конфліктує. Його можна було описати одним словом – надійний. Саме тому ніч його зникнення стала шоком для всієї родини. 13 травня 2008 року Брендон святкував кінець весняного семестру з друзями. Спочатку у місті Лінкольн, а потім у Канбі. Свідки кажуть, Брендон випив, але не був п'яним. Близько півночі він сів у своє темно-зелене «Шевроле» і вирушив додому, у містечко Маршал. Це приблизно 48 кілометрів дорогою. Але він так і не доїхав. Близько 1:54 ночі Брендон телефонує батькам та каже: «Я злетів у кювет, але все добре, просто не можу виїхати». Він уточнює, що він знаходиться між Ліном та Маршалом, неподалік від міста Лін. Батьки одягаються, сідають у машину та вирушають до нього. Починається серія дзвінків. За словами батьків, протягом наступних 47 хвилин Брендон залишався на лінії. Він казав, що йде пішки в напрямку до міста, описував, що бачить ліхтарі та чує воду. А потім раптово він вимовив «О, чорт!» І зникає. Лінія обривається. Більше його ніхто ніколи не чув.
Поліція спочатку несерйозно сприймає звернення. Повнолітній юнак, пізня ніч, можливо, просто залишився у когось із друзів. Але батьки наполягають, це не в його характері. До ранку родина самостійно шукає машину і знаходить. «Шевроле» стоїть на гравійній дорозі біля Таунтона, за 32 кілометри на захід від Ліну. Це зовсім не там, де казав, що знаходиться. Що ще дивніше, двері авто відкриті, ключі зникли, всередині все охайно, слідів боротьби немає, але й самого Брендона теж немає. Пошукова операція стартує із запізненням. Використовують собак, які беруть слід та йдуть понад 4 кілометри до річки Yellow Medicine. Та слід губиться. Чи впав Брендон у воду? Але річка була мілка, і тіло мало би з'явитись. Водолази обшукували дно, та все безрезультатно. Поле, що оточувало район, було ретельно прочесане волонтерами. І теж безрезультатно. Поліція та незалежні слідчі розглядали декілька версій. Перша версія полягала у тому, що трапився нещасний випадок. Брендон випадково впав у річку чи інше місце, де його не могли знайти. Проте відсутність тіла – велика загадка. Друга версія кримінальна. Йому могли допомогти зникнути. Але не було свідків, доказів та слідів боротьби. Третя версія – добровільна втеча. Майже виключено. Він був на телефоні з батьками та просив допомоги. Звучав цілком спокійно. Четверта версія – злочин випадкового характеру, напад від незнайомця на трасі. Але знову ж жодного доказу. Та п'ята версія – дезорієнтація. Брендон міг бути спантеличений, переплутав напрямки, але як можна було помилитися на 30 кілометрів? Батьки Брендона не зупинились. Їхня боротьба з байдужістю поліції стала основою для прийняття Брендон Лоу у 2009 році. Закон вимагає від правоохоронців негайно розпочинати пошуки будь-якої зниклої особи, незалежно від віку, якщо ситуація здається підозрілою. Цей закон уже врятував життя в інших подібних справах. Реагування стало набагато швидшим. За роки, що минули, у справі Брендона не з'явилося нових доказів. Його телефон досі не знайдено, його тіло також. Карта місцевості показує, що він йшов по прямій. Розмова з батьками підтверджує, що він тримав цей напрямок. І все ж він буквально розчинився у нічному повітрі. Історія Брендона Свансона стала болем не лише для його родини, а й для усієї Міннесоти. Щороку у травні в його честь проходять мітинги та заходи пам'яті. Історію викладають на лекціях з кримінології. Вона стала прикладом того, як система має змінюватись і як родини не повинні мовчати.
Брендон Свансон зник уночі, коли весна тільки набирала сили. Його слід обірвався серед полів та річок, але пам'ять про нього живе і досі. Це нагадування: зникнути може кожен, і навіть ті, хто поруч, можуть опинитися занадто далеко. Це не фінал історії, це пауза. Можливо, колись хтось скаже, що сталося тієї ночі. А поки ми пам'ятаємо та чекаємо.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.